Червоні прапорці у виборі пластичного хірурга. Я зробив тисячі операцій, і в мене не було жодного ускладнення. Ускладнень не буває тільки в тих хірургів, які не оперують. В кожного хірурга, на жаль, це статистика, рано чи пізно з'являються певні небажані явища або ускладнення. І ми не повинні цього соромитись. Силою пластичного хірурга є вчасно зрозуміти, що це ускладнення, і робити всі речі для того, щоб швидко, без наслідків його вирішити. Насправді, коли лікар каже, що в нього немає ускладнень, досвід його роботи, він дуже малий і в нього мало операцій, тому просто йому не настав ще той час, що в нього виникло те чи інше ускладнення. Ускладнення не страшні, якщо ви у руках надійного спеціаліста. У нас низькі ціни і постійні знижки на пластичні операції. Ваше обличчя чи ваше тіло, воно одне у вас. У вас немає, на жаль, запасного варіанту, щоб якщо щось не вийшло, ви змогли його замінити. Тому довіряти своє обличчя хірургу, який дає вам знижку, низьку сумнівну ціну, я думаю, це досить небезпечно. Тому що після такої операції, коли ви трішечки зекономили, можете отримати таке ускладнення, виправити яке чи дуже важко і дуже дорого, чи практично неможливо. У хорошого пластичного хірурга знижок не може бути, тому що ціна за пластичну операцію – це власні інвестиції пластичного хірурга у себе, у свої знання, у інструменти, якими він працює, в сучасне обладнання. В сукупності це виходить досить дорого. І якщо ви хочете, щоб ваш пластичний хірург провів вам найсучаснішу пластичну операцію в найсучаснішому обладнанні, то це не може коштувати дешево. Лікар показує тільки фото до та після, ніякого хірургічного процесу і так далі. На мою думку, це трішечки викликає недовіру. Ми в клініці Lita Plus щоденно висвітлюємо нашу хірургічну діяльність, беремо вас з собою в операційну. З нами працює величезна медійна команда. Це все робиться виключно для вас, щоб ви знали, що вас очікує і як ми будемо вирішувати схоже до вашого естетичне питання. Вам точно потрібна мамопластика. Чи стикались ви з таким в своїй практиці? Лікар змушує вас йти з ним в цей же день в операційну робити мамопластику. Насправді, вибір зробити чи не зробити пластичну операцію – це ваш власний вибір, і ніхто не може примушувати, особливо лікаря, зробити вас ту чи іншу операцію. Якщо таке сталося, повірте мені, це повинно викликати якусь недовіру вашу до того лікаря, який силою заштовхує вас в операційну. Хороший, адекватний хірург, навпаки, дуже багато часу витрачає на те, щоб відмовити пацієнта в проведенні тої чи іншої пластичної операції, а не просто силою з вулиці забирати вас і заводити в операційну. Запам'ятайте, ваше тіло – це не місце для експериментів. Тому збережіть це відео, поставте нам вподобайку і перешліть його другу чи подрузі, щоб ви не потрапили до недобросовісного пластичного хірурга.